У жовтні минулого року компанія «Eurolife» відзначила свій перший десятилітній ювілей в Україні. Сьогодні «Eurolife» охоплює більш ніж третину українського ринку страхування життя. «Eurolife Україна» є провідним фінансовим посередником на ринку страхування життя України. Компанія була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Своїм клієнтам пропонує кваліфіковані консультації та індивідуальні рішення у сфері страхування життя. Партнерами «Eurolife Україна» є компанії «Граве Україна», «MetLife Аліко» та «Альянс».
In zehn Jahren konnten wir hundertneunzigtausend Klienten gewinnen.
За цей період часу ми змогли з вами завоювати довіру сто дев'яносто тисяч клієнтів.
Ich möchte Ihnen auch einmal zeigen, was wir zusammen in diesen zehn Jahren erreicht haben.
Тільки перші премії склали більш ніж сто двадцять мільйонів доларів, а страхові суми склали близько двох і двох десятих мільярда доларів.
Neuprämie, also nur die Erstprämie betrug über hundertzwanzig Millionen Dollar und die Versicherungssumme betrug zwei Komma zwei Milliarden Dollar. Neue Direktoren Stufe sechs.
Водночас кантрі-менеджер «Eurolife Україна» Патрік Кьольп представив менеджерів компанії, що за результатами діяльності у дві тисячі десятому стали директорами.
Unsere Stärke, das zeigt unsere Kontinuität.
Робота на українському ринку страхування життя буде активно продовжуватися. Збільшення популярності інноваційних продуктів, які пропонує «Eurolife Україна», пов'язане також із державною політикою у сфері пенсійного забезпечення.
Von unserem Versicherungspartner MetLife Alpha einen dreistufigen
За словами Патріка Кьольба, останні події довели, український уряд вже не може утримувати усіх пенсіонерів, тож вдається до збільшення пенсійного віку. Людям варто брати ситуацію під особистий контроль.
Es ist das einzige Produkt, das sowohl Kapitalaufbau und Versicherungsschutz miteinander Faktor Ihre persönliche Einstellung ist.
Страхування життя – це єдиний фінансовий продукт, що поєднує у собі накопичувальну складову і водночас захист від ризиків. Своїм співробітникам компанія «Eurolife Україна» пропонує першокласне навчання, чудові можливості кар'єрного росту та все необхідне для досягнення серйозного фінансового успіху. Для консультантів співпраця із інтернаціональною компанією «Eurolife» стане не лише цікавою професійною діяльністю, але й стилем життя.
Wir von der Eurolife bieten Ihnen eine langfristige, attraktive Karriere.
Ми, з боку компанії «Eurolife Україна», пропонуємо вам довготривалу і привабливу кар'єру.
Unser Produkt sind unsere Produkte.
Також ми даємо вам можливість отримувати високі доходи, разом з тим підвищуючи ваш рівень життя.
Wenn Sie ein hohes Einkommen haben, haben Sie natürlich auch automatisch einen entsprechend hohen Lebensstandard.
За десять років діяльності на українському ринку компанія «Eurolife» була оцінена на національному рівні та отримала низку нагород.